Now we can talk some shit.
Chase the money, chase the money.
Now we can talk some shit. Damn.
Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про refund і як на цьому заробляють в 2024 році, коли він став популярний в Україні, і що це взагалі таке. Що ж таке refund? Refund – це добровільне повернення коштів за зіпсовану посилку, втрачену, недоставлену або будь-яку з причин, яка підпадає під категорію повернення. Тобто ви отримуєте свою посилку, яку ви замовляли, робите певні дії, тобто маніпуляції, і отримуєте гроші назад, а посилка, ту, що ви замовляли, залишається у вас. Refund став дуже популярним ще в 2023 році. В 2022 році він тільки почав виходити на простори України, а в Америці або в інших країнах Європи він був популярний ще 10 років назад, ну, може 8. Refund – це така темка, яка проживе точно не один рік, і вона буде доволі популярною протягом декількох років. Тобто, поки є політика повернення, стільки часу і буде існувати refund. А політика повернення буде практично завжди, тільки просто методи і варіанти будуть відрізнятися. Існує дуже багато методів рефанда і існує дуже багато злитих курсів. Тобто є курси, які там продавали по 500-700 доларів, і їх позливали. Їх ви можете знайти в телеграм-каналі. Просто зайдіть в телеграм-канал, напишіть мені, і я вам їх скину. Також в нашому телеграм-каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації не тільки про refund, а і про сферу криптовалюти, заробітку, темок і багато чого подібного. Так, а давайте зараз я вам розповім про методи рефанда. Їх існує дуже багато. Є унікальні методи, які працюють на унікальних магазинах, тобто це одиничні випадки, а є базові методи, які працюють практично на любому магазині. І що ж, перший метод – це empty box, тобто порожня коробка. Другий метод – це party empty box, частично порожня коробка, і DNA, did not arrive, це неотримана посилка. Це саме прості методи, на їх ви зможете зробити невеликий refund, тобто там до 200 доларів або євро. Далі в нас йдуть більш складні методи, які займають по часу набагато більше. Це ftid, lit, rts, UTD. Розшифровувати ці методи я вже не буду, але розповім дещо інше. Перше, це методи, які робляться на великі замовлення, тобто на замовлення хоча б від 300 доларів. І частину роботи виконує боксер. Це людина, яка робить повернення посилки або розвертає посилку. І коли, наприклад, працівник Амазона або будь-якої іншої компанії дивиться на посилку, дивиться на трек-номер і бачить статус, що посилка повернулася до їх і дає вам refund. Тобто ви посилку не повертали, але посилка залишається у вас, що доволі непогано, і гроші повертаються на вас. Тут з витрат є тільки послуги боксера, які коштують не дуже багато відносно того, які ви зробили замовлення. Ще є більш унікальні методи, це для Амазона, і є унікальні методи для окремих магазинів типу Dyson, Lenovo, Philips, Dell, PlayStation, Xbox. Вони полягають в тому, що вам навіть не потрібно буде купувати цей товар, а сама компанія, або точніше сам магазин, відправить вам цей товар. З витрат тут буде тільки послуги боксера, і це займе, ну, зазвичай більше часу, ніж потрібно. Тобто це займе десь орієнтовно 30 днів. Тобто і в цьому методі є один унікальний магазин, який можна робити без послуги боксера, але це теж виходить там в районі 100-150 доларів, але нічого купувати не буде потрібно. Також, якщо вам цікаво, наприклад, ви не хочете навчатися рефанду, або вам це не цікаво, ви можете замовити послугу рефанда в мене, тобто можу вам допомогти зробити refund Амазона за відсоток. Тобто ви оформлюєте замовлення, даєте мені аккаунт, якщо проходить refund, ви скидуєте мені, ну, мій відсоток. А якщо не проходить, ну, ви просто купуєте свою посилку, що і це також може бути. Ніхто не виключає того випадку, що refund може не пройти. З плюсів рефанда це те, що в будь-якому випадку ви не втрачаєте свої кошти, тому що якщо брати мінімальне замовлення, ви можете просто посилку повернути, тобто до 200 доларів, і отримати гроші назад, і перезаказати. При великих замовленнях ви також можете посилку повернути, отримати гроші назад, і, ну, буде витрата тільки на боксера, ну, це невелика сума, і це не тих 20, 30, 40%, за які ви продали б товар. Ну і плюсом те, навіть якщо ви не схочете повертати посилку, вона залишається у вас, і ви її можете перепродати, да, чуть-чуть довше по часові, ніж скупові, але, ну, з непоганою вигодою. Також дуже прикольно те, що невеликі замовлення, ну і великі теж можна робити на посередника, такі як Міст, NP Shopping, Forward, Ukrainian Express тощо. Відразу розповім про те, що якщо у вас є людина знайома в Європі, це буде вам набагато простіше робити, а якщо немає, ну, посередник також підійде. Но ви самі повинні розуміти, що не кожен посередник зможе повернути вашу посилку.
Ну і, звичайно, ніхто не може гарантувати, що навіть той самий дроп, який у вас там є друг знайомий, не кидане вас на ці товари, що вполне може бути. Ну, якщо це вам близька або знайома людина, ну, це не повинно виходити, тому що ви цій людині віддячите, також або речима, або грошима. Тобто, хто як захоче. А з яким магазином працює Refund? Їх існує дуже багато. Більше сотні магазинів. Це від базових там H&M, Zara, Adidas, навіть до Gucci, Louis Vuitton, Balenciaga, Prada і навіть такі гіганти, як Amazon. Що ж, тепер поговоримо про суми рефанда. Тобто, чим більша сума рефанда, тим важче вибивати refund сам. Тобто, якщо у вас новий аккаунт, наприклад, щойно створений, да, хвилину назад, у вас велике замовлення, наприклад, там новий iPhone, там, не знаю, MacBook, Apple Vision, комп'ютер якийсь ігровий чи щось таке, це буде вам дуже складно вибити через те, що свіжий аккаунт, ще якщо ви зробите це на посередника, це, ну, практично неможливо. Ну, таке також буває, що дають рефанди, потім їх відміняють. На такому були випадки, коли просто перевіряли, що це адрес посередника, і відміняли refund. Казали, типа, ні, розбирайтеся своїми посередниками, на яких ви замовляєте. Зараз вам прикріплю декілька успішних кейсів різних замовлень, таких як звичайний одяг, ну і, звичайно, великі замовлення від 500 євро, тобто Zalando, Amazon, ви можете побачити отут, ну, десь тут. Якщо підбити підсумки по цьому відео, можу сказати вам одне, що Refund – це така сама темка, як і P2P, як будь-які інші темки, що вона, ну, не вічна, тобто, якщо ви не будете мати нової корисної інформації, яка буде працювати, у вас не вийде. Тобто, щось сьогодні працює, а щось не працює. Тому завжди потрібно дізнаватись нову інформацію, спілкуватися з колегами, ви поділитесь інформацією з ними, вони поділяться інформацією з вами, і буде все чудово. Якщо вас цікавить інформація по рефанду, можете переходити в телеграм-канал, посилання на який є в описі. Там ви знайдете корисну інформацію, як завжди. Можете написати мені, дізнатися, що вас цікавить, я вас проконсультую, допоможу, з чим зможу. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!